Згідно з гіпотезою, всесвіт, у якому ми живемо, може бути не єдиним з існуючих. Гіпотеза мультивсесвіту говорить, що насправді є нескінченна кількість всесвітів, і всі вони в свою чергу об'єднані в мультивсесвіт. Ця концепція може здатися трохи божевільною, але якщо вона є правильною, то напевно існують альтернативні світи, які можуть бути дуже схожі на той світ, у якому живемо ми з вами. Чи можуть у цих світах існувати планети-двійники нашої Землі? І чи можуть там, на цих землях, жити такі ж люди, як ми, чи зовсім копії нас самих? З наукової точки зору це можливо, тому що ми не знаємо, наскільки великий наш всесвіт насправді. Імовірність того, що десь там існує така сама Земля і такий самий всесвіт, досить висока. Адже космос, який ми знаємо і можемо побачити, це ще не межа всього простору. Концепція мультивсесвіту належить до кількох галузей фізики, але найбільше з нею пов'язана теорія інфляції. Вона змальовує, що сталося, коли наш всесвіт був дуже молодим, і його вік становив менше секунди. Ця теорія об'єднує ідеї з квантової фізики та фізики елементарних частинок для дослідження ранніх моментів життя Всесвіту відразу після Великого вибуху. Згідно з гіпотезою, він простягається набагато далі, ніж можуть зазирнути сучасні телескопи. У цих віддалених регіонах інфляція триває вже мільярди років. Сам термін інфляція в космології позначає швидке зростання масштабів, за якого швидкість зростання пропорційна значенню самого масштабу. Цей термін дуже точно описує характер розширення раннього Всесвіту. Астрофізик і космолог Макс Тегмарк висловив припущення, назване гіпотезою математичного Всесвіту.
And um, that's where we're he- heading towards at high speed. We're already in M E two point one because we can, you know, put in a
Воно свідчить, що будь-якому математично несуперечливому набору фізичних законів відповідає незалежний, але реально існуючий Всесвіт. Це припущення, хоча й не піддається експериментальній перевірці, але воно привабливе тим, що знімає питання, чому закони фізики і значення фундаментальних фізичних сталих саме так ідеально налаштовані. Тегмарк запропонував наступну класифікацію світів, яка поділяється на рівні. Рівень перший – всесвіти, що знаходяться за межами нашого видимого всесвіту. Рівень другий – всесвіти з іншими фундаментальними константами і числами вимірів. Рівень третій – паралельні всесвіти, що виникають згідно з багатосвітовою інтерпретацією квантової механіки. Рівень четвертий – кінцевий ансамбль, і до нього входять вже всі можливі всесвіти.
Насправді існує безліч теорій мультивсесвіту різних рівнів. Найповніші теорії припускають існування кінцевого ансамблю, як максимально високого рівня мультивсесвіту, де існують будь-які всесвіти, які можна описати математично. Тобто не лише всі можливі події, а й усі можливі світові постійні і всі можливі закони фізики. Альберт Ейнштейн вважав, що ми не можемо подорожувати в просторі зі швидкістю, яка перевищує швидкість світла. Хоча для цього можна було б спробувати скористатися червоточинами, але ми поки що не можемо ні знайти їх, ні створити самостійно. З іншого боку, навіть якщо створити червоточину, то який шанс буде того, що вона приведе нас до іншої Землі? Може, пірнувши в неї, ми й зовсім опинимося в пустельній частині космосу. Тому навіть якщо Земля двійники існує, то вона розташована дуже далеко від нас, і мова йде тут навіть не про відстань. Як відомо, існує проблема тонкого налаштування Всесвіту, яка звертає увагу на те, що фізичні фундаментальні константи, що задають основні закони природи у світі, підібрані надто ідеально для існування життя. Якби, наприклад, маса протона була трохи меншою, то формування елементів важчих за водень було б вже неможливим. І ось цю проблему можна розв'язати якраз за допомогою моделі мультивсесвіту, в якій реалізується безліч паралельних всесвітів із різними фундаментальними константами, що відрізняються одна від одної. Виходить так, що може існувати величезна кількість всесвітів, які можуть бути як схожі на наш світ, так і являти собою нежиттєздатні моделі, які вмирають незабаром після свого зародження, наприклад, швидкоплинно після появи стискаються або ж занадто швидко розширюються. Закони квантової фізики і сама матерія в них може бути вкрай нестабільною або разюче відрізнятися від того, що ми спостерігаємо і вивчаємо в нашому світі. Згідно з цією гіпотезою, мультивсесвіт включає в себе велику кількість паралельних світів, більшість з яких є нестабільними. І лише в деяких з них налаштування збігається з налаштуванням нашого Всесвіту, що дає їм змогу існувати тривалий час і навіть дає шанс на наявність розумного життя. Ця концепція заснована на багатосвітовій інтерпретації квантової механіки, яка припускає існування безлічі всесвітів, які перебувають у різних станах, але в яких діють одні й ті самі фізичні закони, константи і світові сталі. Таким чином, паралельні всесвіти є альтернативними можливостями і різними варіантами розвитку подій.
У цій концепції кількість світів зазвичай наближається до нескінченності, відповідно до числа можливостей. Згідно з нею, всесвіти можуть відрізнятися положенням одного єдиного атому, або ж ці світи можуть бути і зовсім абсолютно однаковими. Але й одночасно з цим, за цією концепцією існують реальності, які можуть відрізнятися одна від одної настільки, що знадобиться вічність, щоб виявити хоч одиночну їхню схожість. Усі ці світи могли б існувати відразу, або якийсь початковий всесвіт може розділятися на незліченні варіанти самого себе. І це все динамічно, коли в ньому відбуваються події, які з тією чи іншою ймовірністю можуть мати різний результат. У цій концепції варто зазначити, що навіть якщо різні види всесвітів, об'єднаних в один мультивсесвіт, і є різними варіантами одного й того самого світу, то вони все одно не повинні мати прямого причинного зв'язку один з одним. Цей варіант розв'язання квантової проблеми запропонував американський фізик Г'ю Еверетт у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Саме він сформулював багатосвітову інтерпретацію квантових світів. Згідно з нею, щоразу, коли об'єкт переходить із невизначеного стану в визначений, відбувається розщеплення цього об'єкту на кількість ймовірних станів. Тут можна навести як приклад кота Шредінгера. Щоразу, коли ми відкриваємо коробку, з'являється всесвіт зі своїм сценарієм, де кіт або не живий, або з'являється всесвіт, де він залишається живим. Таким чином він перебуває у двох станах, але вже в паралельних світах. Тобто всі хвильові функції кота залишаються дійсними і жодна з них не схлопується. Кожен такий світ має свій власний простір і час, і знищення одного всесвіту не призведе до ланцюгової реакції руйнації інших реальностей, що виникли з нього. Ця концепція передбачає існування повністю незалежних світів, тобто таких, що не є альтернативними можливостями однієї тієї самої структури, які плавають у якомусь позавселенському просторі, подібно до того, як галактики плавають усередині Всесвіту. Таку концепцію мультивсесвіту іноді ще називають киплячою, тому що в контексті наявності незліченних світів, які то постійно народжуються, то загасають, той простір, у якому вони всі перебувають, збоку може нагадувати колосальну ємність із киплячою в ній водою. Іншими словами, є теорія, яка цілком вписується в гіпотезу про існування мультивсесвіту, і це хаотична теорія інфляції.
Згідно з нею, інфляція не трапилася одного разу і закінчилася, а триває постійно в різних регіонах простору мультивсесвіту. За деяких припущень у рамках цієї теорії з'являється можливість існування в мультивсесвіті всесвітів із різними елементарними частинками і законами їхньої взаємодії. Простіше кажучи, внаслідок інфляції, яка досі не припиняється, з'являються все нові й нові бульбашкові всесвіти. Щоб зрозуміти, як це виглядає, можна уявити мультивсесвіт у вигляді води, що закипає. Надлишок енергії в цьому спокійному на перший погляд середовищі призводить до бурління або флуктуації у просторі і часі, що в підсумку і призводить до формування бульбашок у вигляді нових всесвітів. Частина з них занадто малі і стискаються швидше за інших, а інша частина навпаки великі або занадто швидко розширюються. Але серед них є й ті, що мають потрібні умови для існування стабільної матерії. Фізичні закони в цих світах підходять для розвитку міцних структур і зв'язків. Зрештою, саме вони породжують життя, яке й пише нову історію величезного незвіданого світу. Це і є бульбашкова гіпотеза. Якщо придивитися, то вона може бути досить тісно пов'язана з теорією Великого вибуху, з якого і почалося розширення нашого Всесвіту. Але тільки наш вибух, згідно з нею, був не єдиний, а був лише одним із багатьох. При цьому ця гіпотеза припускає, що інфляція не відбувається скрізь з однаковою швидкістю. Окремі всесвіти можуть обкрадати інші світи, що також постійно розширюються. У цьому сценарії кожен всесвіт виникає з власними законами фізики, набором частинок, розташуванням сил і значеннями фундаментальних констант. Це може пояснити, чому в нашому всесвіті є деякі концепції, які важко пояснити за допомогою фундаментальної фізики, наприклад, темна матерія або космологічна стала. Багато вчених намагалися знайти більш переконливі фізичні докази існування мультивсесвіту.
The strong interaction between all the new particles being discovered that accelerated.
Якщо у нашого Всесвіту колись у минулому був сусід, то він міг би зіткнутися з ним, залишивши помітний відбиток.
Perplexing, so perplexing that many physicists gave up, threw up their hands, and said the laws of physics as we understand them, special relativity and quantum mechanics, will not allow us to understand all us.
Але такі пошуки поки ні до чого не призвели, тому гіпотеза мультивсесвіту і залишається гіпотезою. Але вчені не здаються і продовжують спроби довести існування паралельних світів, шукаючи особливі види чорних дір. Вони вважають, що деякі з них можуть бути артефактами тих частин Всесвіту, які з'явилися в процесі поділу на наш світ і паралельний, внаслідок квантового тунелювання. Якщо деякі його області розділилися саме так, то в них могли б тоді залишитися бульбашки, що являють собою унікальні червоточини, які могли б існувати і досі.
Однак у своїй останній роботі фізик Стівен Гокінг у співтоваристві з бельгійським колегою Томасом Хертогом заявляв, що модель нескінченної інфляції є неправильною, оскільки закони загальної теорії відносності Ейнштейна розбиваються на квантовому рівні. На думку знаменитого вченого, космос не є нескінченним, і у всього є чіткі кордони, розміри та структура. Однак у своїх роботах Гокінг таки розглядав можливість того, що всесвітів може бути декілька. Проте всі вони, гадав вчений, будуть досить схожі між собою. Але, друзі, мабуть, найзахоплююче в гіпотезі мультивсесвіту – це можливість існування двійників кожного з нас. Якщо насправді існує нескінченна кількість всесвітів, це означає, що зрештою одні й ті самі закономірності обов'язково почнуть повторюватися. Відповідно до теорії, якщо паралельні світи існують і закони фізики в них мають бути такі ж самі, як у нашому всесвіті, то зрештою є велика ймовірність того, що десь зараз може існувати точна копія вас, яка дивиться точну копію цього відео. Чи є правильною концепція мультивсесвіту, чи все ж таки ні? Це, ймовірно, ще надовго залишиться одним із тих питань, відповіді на яке людство ще не має. Принаймні в цей момент, у цьому всесвіті. Дякую за перегляд, любі друзі. Також хотів би висловити глибоку вдячність всім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова та підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Друзі, також пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми дізнаємося, чому інопланетяни ховаються від нас і чому наш світ найімовірніше це симуляція. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!